Синочок, тобі сьогодні 2 рочки. Ми тебе вітаємо. Ітан. Ану, передай привіт всім. Покажись, який ти класний. Синочок, давай ми не будемо вазоночка. Ти вже тут землю. Порядочки. Ну, зараз підметем. Каже, ми сьогодні вже все встигли. Такий маємо спайдермен. Всюди спайдермен, такі ми ділові, гарні. Правда? Синочок. Та що? То не мультики, ні. То куди пішов? Вернись. Ітан.